Попросити повернути в Україну, то краще в цю справу йти, наймати адвоката, тому що це може бути реальний факт, даже при тому, що є таке рішення, що не повертати, але є таке рішення, що й повертати. Тобто може бути і так, і так.
Може бути і так, і так, і треба не ухилятися, тому що іноземні органи, вони не розуміють, якщо в тебе все окей і правда на твоїй стороні, то навіщо тобі ухилятися? Тим більше в них є оці дитячі офіси, відповідні прокуратури, які цими питаннями займаються. Тому в будь-якому разі вас спочатку мають знайти, але якщо вас знайшли і телефонують, не треба боятися кудись втікати, переїжджати в іншу країну або думати, що прямо зараз приїдуть пристави і заберуть дитину. Таке може відбутися.
Це те, що ти говориш, дуже важливо, тому що часто жінки лякаються саме того, що зараз вона піде в контакт з усіма цими питаннями і дитину можуть забрати. Ну, то, бо часто чоловіки лякають саме цим, що заберуть дитину і мама її не побачить, а вона вже там залишається сама, в неї вже там, ну, максимальний шок від процесу розлучення.
Так. Зрозуміло, я зустрічала лише випадки відібрання дітей у випадках, коли було доведено факт насилля. Тобто, по факту, дитину можуть від мами відібрати тільки у випадку, коли мама знущається, б'є і так далі. Тому якщо насилля відбувається і на маму вже подали заяву якісь сусіди, а таке буває, і є невеликий, але певний статистична вже вибірка, коли українська жінка з дітьми повертається за кордону через те, що в неї виникають проблеми. Тому і може бути таке, що чоловік погрожує, але паралельно в садочку, в школі або сусіди замітили неналежне ставлення, бо для багатьох українців там вдарити дитину, накричати на неї або ну, говорити постійно в такій наказній позиції, це нормально. За кордоном це порушення дитячих прав. Тому тут треба відділяти. Ми зараз не говоримо про те, що можуть бути такі випадки, але навіть якщо, ну, навіть в будь-яких випадках ви маєте йти на контакт, тому що це буде погано трактуватися. Шукати допомоги, писати пояснення, робити висновки, не повторювати все це. І за кордоном є дуже чітка норма. Якщо дитина є свідком домашнього насилля, вона стає жертвою. Тобто, якщо мама виїхала, створила якесь нове життя за кордоном і, наприклад, свариться зі своїм громадянським чоловіком новим, ну або вона ще знаходиться в Україні шлюбом, але в неї вже якісь непорозуміння є, знову ж таки, сусіди в садочку чи сама дитина, якщо хтось звернеться, то цю дитину можуть відібрати і визнати такою, що потерпає від домашнього насилля. Це так само дуже важливо. В нас в Україні ми ще до цього колись, може, прийдемо. Але зараз в багатьох, ну, закордонних державах це апріорі. І батьків з першого разу попереджають.
Що якщо ви будете далі сваритися або викликати поліцію, то ми відберемо у вас дитину.